Выбегать раньше времени, Калы.
Галина штрафова.
Нет, передача пошла, можно. Понятно?
Собирай, внимательный будь, Сало.
А до этого он все время как сидел, забил.
Выпрыгиваем, выталкиваемся.
Зібрались 24 числа, вже третю неділю працюю повноцінно, зіграли одну контрольну гру, працюємо у двохразовому режимі, готуємось, до зараз велике навантаження, звісно, що і погода дуже жарко, спека така стоїть, тому тяжко хлопцям, але терплять, мотивуємо їм, тому що розуміють, що попереду важкий сезон, да, юнацька ліга УЄФА, тому всі з розумінням ставляться і з великим бажанням працюють.
Кадрове питання: хто залишив команду, хто поповнив команду.
Є декілька гравців, які залишили, є гравці, які з аренд повернулися зараз. Вони отримали свій шанс, працюють з нами. Є кілька гравців, які з академії нас поповнили. Зараз все в тестовому режимі, працюємо, дивимося, хто в змозі буде конкурувати і допомогти нам.
Завтра контрольний матч проти другої команди лівого берега. Максимально всі отримають ігровий час, наскільки це можливо.
Ну, знову ж таки, будемо планувати рівноцінне навантаження, щоб отримали всі нагрузку і основна подивитись, в якому стані і наскільки нам ці новачки, які у нас є на перегляді, зможуть нас посилити.
Чи плануються ще спаринги на домашній етап підготовки?
Да, ще один спаринг у нас буде перед від'їздом на турнір. Їдемо на турнір в Чехію. Да, перед сезоном нам буде корисно зіграти міжнародні матчі, щоб отримати міжнародний досвід для гри у юнацькій лігі чемпіонів.